Добре там, де нас нема, будівництво там, де ялинок нема. Буквально за три дні власники ділянки на площі біля обласного драмтеатру зрубали дерева та почали рити котлован для будівництва підземного паркінгу. Цей факт викликав шквал обурень у містян. За два дні резонансну забудову призупинили рішенням ужгородського виконкому. Відповідний документ міська влада оприлюднила в мережі інтернет. Як розвивалися події, розкаже Вероніка Мороз.
Ранок тридцять першого серпня у пана Василя почався не з кави.
О п'ятій п'ятдесят ранку я отримав дзвінок від чергових театру з повідомленням про те, що вирубаються ялинки.
На місце події прибули патрульні, а згодом і слідча група. Однак це не зупинило робітників. Вже о десятій ранку три сріблясті ялинки, а точніше те, що від них залишилось, вантажили в машини. Чоловік, який назвався звичайним робітником, коментувати на камеру відмовився, однак показав відповідну документацію, яка засвідчує право власності на земельну ділянку. Рішенням сесії міськради її продали з аукціону ще у дві тисячі дев'ятому році.
Якщо земельна ділянка була куплена за аукціоном, значить це вже було поставлено тим людям, які купляли якісь певні завдання, правда? Це є, по-перше, на совісті там тої влади, хто це продавав.
Як сталося, що міська влада продала ділянку, яка раніше належала до драмтеатру, а той, у свою чергу, підпорядкований обласній раді, залишається загадкою. У Держбудінспекції коментувати ситуацію відмовились, натомість сказали всі питання спрямовувати до міської влади. Тут розповіли, що у дві тисячі п'ятнадцятому році профільним управлінням були надані містобудівні умови та обмеження щодо будівництва підземної автостоянки та офісного приміщення. На цій підставі власники розробили проектну документацію та отримали декларацію на будівництво.
Не можу зрозуміти тих людей, як, які це зробили, якщо вони мали всі документи, вони мали рухатися в законному руслі. Вони взяли втіхаря, самого раненька, зрубали ялинки так, щоб, напевно, громадськість не бачила, на мою думку, в зв'язку з тим, що якщо вони би хотіли рухатися правильно, вони мали загородити той майданчик, якось проінформувати, що там почнеться будівництво.
Руйнування однієї з небагатьох зелених зон обурило містян не на жарт. У соціальних мережах поширились повідомлення, в яких люди категорично виступали проти забудови площі. Що було б доречніше зробити на чималій ділянці землі, ми запитали у самих ужгородців та гостей міста.
Оці жахливі бетонні споруди, які заполонюють останнім часом Ужгород, мене це просто шокує відверто. Однозначно за сквер на цьому місці. Це настільки очевидно, що мені здається, Про це мають бачити не просто прості люди, це мають розуміти в першу чергу наші керманичі, яких ми обрали.
Мені здається, що не потрібно нічого будувати, а залишити все як є.
Учитывая то, что я не местный вообще, в Ужгороде нахожусь несколько часов, думаю, нужно просто облагородить, а застраивать не нужно.
По-моєму, тут театр – ідеальне місце для театру. І можна там, допустимо, якщо ну, щось ще з театрального зробити, чи якийсь там ще якийсь художній, іменно культурний центр.
Ну, взагалі було б логічно відновити той фонтан, який є, який був там. Воно було б чудовою окрасою для міста, було б привабливе для ужгородців, так само і для туристів.
Прогулянка містом з учнями привела під стіни драмтеатру і вчительку однієї з ужгородських шкіл.
Я вирішила показати дітям гарні, позитивні сторони міста, а потім я їм вирішила показати те, що особисто хвилює мене. Бо коли побачила в Фейсбуку ці зрубані ялинки, чесне слово, серце боліло є. Я показала дітям, кажу, діти, йдемо подивимося, як господарюють у нас у місті і що ми хочемо, щоб тут було є. Щоб там має бути зелена зона, тут багато машин, тут панорама, тут все те, що створює нам дискомфорт.
Саме в таких ситуаціях, на думку школярів, можна побачити, як дорослі піклуються про майбутнє дітей, адже від цього залежить, житимуть вони у місті з чистим гірським повітрям чи дихатимуть смогом.
Було би гарно знову посадити ялинки і запустити фонтан. І якось це все, ну, почистити, щоб було гарно обратно. Бо зараз виробили це все, стало ще хуже.
Я думаю, що доречно було б поставити на цьому місці красиву бесідку, посадити квіти, запустити фонтан і зробити доріжки, велодоріжки, щоб тут можна було кататися на велосипеді, щось поставити для велосипедів, щоб щось було на користь місту.
Два дні опісля початку робіт на площу привезли будівельну техніку. Екскаватором вже почали рити котлован для підземного паркінгу. Однак на цей час хвиля обурень дійшла і до міської влади. На місце одразу ж прибув заступник міського голови, який призупинив процес. В той же день, другого вересня, мер Ужгорода зібрав позачергове засідання міськвиконкому. Його рішенням містобудівні умови таки скасували і обмежили забудову земельної ділянки.
Не мали права вони сьогодні розпочати ці, початок цих будівельних робіт. Так що наша реакція зразу така миттєва, просто нам треба певні юридичні моменти погодити. Ми повністю юридичну базу підготовили. Зараз також будемо звертатися з позовом до суду.
Нам для того, щоб щось почати робити в правому руслі, треба звернутися до суду і узгоджувати з ними питання щодо або назад викупу тих земельних ділянок, як міська рада має зробити, або впорядковувати дану територію, щодо в майбутньому можна би було забудувати так, як потрібно для міста Ужгорода.
Чи виросте на місці фонтану офісна споруда з підземним паркінгом, чи ужгородцям все ж таки залишать зелену зону, залежить від того, чи попіклується міська влада про їхнє майбутнє.
Збережіть зеленим наше місто!